РЕБРОВ шокував заявою про Маліновського після матчу збірної України. Збірна України втратила шістьох ключових гравців на наступний матч. Це все та багато іншого у цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Колишній головний тренер ФК «Лісне» Олександр Рябоконь розповів про важку ситуацію, в якій опинився клуб. За словами фахівця, команда, яка ще недавно вважалася одним із лідерів другої ліги, зіткнулася із серйозними фінансовими проблемами, які фактично паралізували роботу колективу. Тренер зазначив, що заборгованість із зарплат досягли критичного рівня, а організація тренувального процесу стала неможливою, повідомляє «Український футбол». Гравці ФК «Лісне» змушені були пропускати заняття, оскільки у багатьох не вистачило коштів навіть на дорогу до бази. Деякі футболісти, щоб прогодувати сім'ї, вже знайшли свій підробіток поза футболом. Хтось влаштувався на склад, хтось зайнявся монтажними роботами. За словами Рябоконя, це стало сигналом того, що команда не може повноцінно існувати без серйозних змін та підтримки керівництва. Сам наставник покинув Лісне, так і не отримавши жодної зарплати. Зараз він очолює клуб «Лівий берег», який виступає в першій лізі України, що ситуація в колишній команді залишила в нього гіркий осад. Якби в Лісні була нормальна ситуація, я б не йшов, але там величезні борги та хаос із тренуваннями. Люди не можуть дозволити собі навіть доїхати до заняття. Деяким гравцям доводиться працювати вантажниками та монтажниками, щоб просто вижити, пояснив Рябоконь. Ліга чемпіонів готує видовищний ривок у майбутнє. З 2027-го головний футбольний турнір Європи відкриватиметься окремим матчем за участі чинного чемпіона, з церемонією відкриття, зірковими артистами й телешоу рівня Супербоул. Футбольна Європа стоїть на порозі чергової революції. Ліга чемпіонів УЄФА може кардинально змінитися вже з сезону 2027-2028, повідомляє The Athletics. Найпомітніше нововведення – введення офіційного матчу відкриття, який стане центральною подією старту турніра. За планом, чинний переможець турніру отримає право відкрити новий сезон домашнім матчем у вівторок увечері. І це буде єдина гра. Справжнє футбольне шоу для мільйонів вболівальників. Решта поєдинків першого туру проходитимуть у середу та четвер. Такий підхід уже використовується в Бундеслізі, де чемпіон завжди відкриває сезон. Тепер цю традицію планують перенести й у найпрестижніше клубне змагання світу. Що ще обговорюють? Можлива нова назва турніру, щоб підкреслити його перезапуск, зміна системи жеребкування та графіку матчів, розширення медійного формату відкриття із грандіозною церемонією та шоу зірками. Колишній нападник Роми та збірної Італії Франческо Граціані поділився думкою про українського форварда Вовків 28-річного Артема Довбика перед грою з Інтером.
Чемпіон світу 1982 року Франческо Граціані висловився про роль Артема Довбика у складі команди Джан П'єро Гасперіні напередодні домашнього матчу вовків проти Інтера у сьомому турі серії А. На думку експерта, український форвард заслуговує на місце у стартовому складі. Я очікую, що він вийде в стартовому складі проти Інтера, сподіваючись, що він допоможе завдати серйозної шкоди обороні Нерадзурі, сказав екс-нападник Роми Франческо Граціані в інтерв'ю Rete Sport. Довбик цього сезону провів за Рому 7 зустрічей, відзначившись одним забитим м'ячем і однією результативною передачею. Команда займає другу позицію у турнірній таблиці Серії А, набравши 15 очок. Матч Рома-Інтер заплановано в суботу 18 жовтня, початок о 21:45 за київським часом. Український голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін потрапив на радари кількох клубів італійської серії А, серед яких є місцевий гранд міланський Інтер. Український голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін може змінити клубну прописку та перебратися до італійської серії А, повідомляє Болонья Спортньюз. За даними джерела, одразу кілька команд з Апеннін уважно спостерігають за виступами 26-річного воротаря. Не виключено, що в зимове трансферне вікно з'явиться перший серйозний претендент на його підписання. Одним із можливих варіантів називають міланський Інтер, фіналіст торішньої Ліги чемпіонів, може вступитися у боротьбу за Луніна, якщо у січні команду покине швейцарець Ян Зоммер. Мадридська команда після 8 турів має у доробку 21 заліковий бал та посідає першу сходинку в турнірній таблиці іспанської Ла Ліги. Відрив від Барселони складає 2 очки. У наступному турі вершкові на виїзді зіграють проти Хетафе. Поєдинок заплановано на 19 жовтня. Початок гри о 22-й за київським часом. Лунін у цьогорічній кампанії не провів за головну команду королівського клубу жодної хвилини ігрового часу. Півзахисник Житомирського Полісся Борис Крушинський, який не грав з кінця серпня, відновився від травми задньої поверхні стегна. Полісся на клубних ресурсах сповістило, що півзахисник Борис Крушинський повернувся до тренувань у загальній групі. 23-річний хавбек буде доступний тренерському штабу Руслана Ротаня на суботній поєдинок 9-го туру УПЛ проти Шахтаря. Крушинський перебував поза грою, отримавши травму перед серпневим поєдинком плей-офф кваліфікації Ліги конференцій з Фіорентиною 0-3. Крушинський до травми відіграв за Полісся 6 матчів у всіх турнірах. На його рахунку 2 результативні передачі. Полісся наразі займає четверте місце в УПЛ, набравши 15 залікових балів. У наступному турі житомирський клуб прийматиме Шахтар. Зустріч запланована на 18 жовтня. Початок гри о 18:00. Одразу декілька основних футболістів збірної України були під загрозою не зіграти проти Франції у рамках кваліфікації до чемпіонату світу через перебір жовтих карток. Збірна України провела матч проти Азербайджану у рамках четвертого туру групи D кваліфікації до ЧС 2026. Зустріч відбулася вчора, 13 жовтня, у польському Кракові.
Перед поєдинками одразу 6 українських футболістів перебували під загрозою дискваліфікації через раніше отримані попередження. Йдеться про захисників Миколу Матвієнка, Віталія Миколенка, Юхима Коноплю та півзахисників Миколу Шапаренка, Олега Очеретька та Івана Калюжного. Будь-яка нова жовта картка в матчі з Азербайджаном могла позбавити їх можливості зіграти з збірною Франції. Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував поєдинок кваліфікації на чемпіонат світу 2026 проти команди Азербайджану, у якому синьо-жовті перемогли з рахунком 2-1. Збірна України продовжує свій шлях у кваліфікації до чемпіонату світу 2026. У понеділок, 13 жовтня, синьо-жовті у польському Кракові здобули непросту перемогу над Азербайджаном 2-1. Після гри головний тренер Сергій Ребров в ефірі Мегого поділився враженнями від матчу та оцінив дії своїх підопічних. Після голу ми не віддавали м'яч супернику. До гола було дуже сильно, пресингували, а далі це вже психологія. Коли гравці забивають, вони трохи відпочивають, адже пресингувати важко. До забитого м'яча був якісний пресинг. Ми відбирали м'яч, створювали моменти, це була пауза на якісний відпочинок. Також наставник синьо-жовтих пояснив причини заміни у другому таймі. Заміна Коноплі через травму. Так само Ярмолюка і Гуцуляка через втому і пошкодження. Грати другий матч поспіль у такому темпі дуже складно. Нам не все вдавалося на початку другого тайму, але ми створювали моменти і забили. Ребров звернув увагу і на помилки, які призвели до пропущеного м'яча. Гол, який ми пропустили, наслідок бажання пресингувати, але залишити двох проти одного – це ненормально. Ми зробили висновки, і далі такого вже не було. Наразі збірна України займає друге місце в групі D, набравши 7 очок. Франція перша з 10 балами, третю позицію займає Ісландія 4 очки і четверту Азербайджан 1 бал. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!